Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила зробити таку запіканочку із овочей у духовці. Прошу до перегляду. Як бачите, я вже почистила овочі, які в мене були. Це картоплина, перчики тут зелений, красний, один кабачок, помидорки, але вони не червоні, а от такі, як ви бачите, морковного кольору, і цибулинка. От все таке, як що в мене було. Зараз я його поріжу так, як мені сподобається. І побачите, що буду далі робити. Всі овочі я перерізала, картошку окремо. Тут я все перемішала вже, посолила, а картоплю хочу зверху всю покласти отак. І залью соусом, яким зараз покажу. Роблю соус, майонез, французька гірчиця. І ось такий у мене є соус із сиром дорблю. Все змішую. Ось така краса в мене вийшла. Тепер додам іще соняшникової олійки. Отак. Приблизно 3 столових ложки. Знову гарно перемішую. Все, друзі, соус я весь додала. І думаю, що ще трішечки, ось взяла в оцю кріманочку, де був соус, водички налила і полью отак іще чуть-чуть води, щоб воно там не пригоріло і гарно приготувалося. Оце і все. Зараз зроблю кришечку із фольги і ставлю в духовку. Духовка в мене буде на 200 градусів 30 хвилин. Друзі, все готово. Як бачите, красота. Всім смачного! Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на канал. І ще побачимось. Пока-пока!